AllPowers дві тисячі нова. З новим типом інвертора, де конденсатори на п'ятсот п'ятдесят мікрофарад. Цього разу зустрічний струм. Транзистори обезбашені, гарно видно, такі декапітовані. Постріляли на твердо. Три штуки без корпусів. Ну, а решта, понятно, хоч і цілі, особливо жити не хочуть. Стрельнутий конденсатор. Живлення на власні потреби, залишки доріжок в електроліті, купа електроліту по платі. Великі баняки не стрільнули. А що в нас по батареї? І по батареї в нас очікувано... Ні, не очікувано. Низьковольтна частина виглядає цілою. Це дивно. Це таки незвично. Одне плече, друге плече. Ні. Низьковольтна виглядає цілою. Це з одного боку добре, але зле то, що в нас дірки в драйверах, а тут ес ел ем двадцять один десять. А це значить, що вони без гальванічної розв'язки. І могло прилетіти процу. А де в нас проц по високій живе? Отут в нас проц живе по високій, тут зворотні зв'язки, струмомір. Та, ось цей проц по високій. Що ми тут наміряємо на конденсаторах? Лак би зачистити. Тут короткого нема. А тут так засрано лаком, що невідомо. І тут сто сімдесят чотири попугаїв, але короткого не видно. Стабілізатор не виглядає пробитим. Може і повезе. Хто зна? Питання, чи дадуть команду пробувати. Дали добро на попробувати, здуваю то, що явно палене. Хто тут жив? ен це єшки тут жили. Видно два кристала. Напевно, діод і транзистор. Це ен це е тридцять Т Д шістдесят, шістсот вольтові тридцять ампер. Не так, щоб дуже круті. Тут, пам'ятаю, напруга висока була. Поздував на банках, коротке пропало. Що цікаво, синхронник виглядає живим. Він живиться і керується окремим драйвером з низьковольтної частини.
Якось так воно організовано. Тут я дивився вже раніше, низьковольтна виглядає цілою. Купа палених резисторів, тобто по живленню пішло також, поздував. Неприємний сюрприз, дується плата, тому що з другого боку вона добряче підпалена. От гарно видно, як вжарило плату. О, вигоріло так конкретно. То все треба вспорювати, відновлювати, можливо, внутрішній слой, бо бачу там доріжка, точніше була. І ось тут доріжка перегорівша або підгорівша. Платі дісталося добряче. Другий слой, плата чотирьохслойна. Ну, тут якби схемотехніка очевидна, тут можна буде з тим розібратися. Це невелика проблема, тося зробить. У нас є більші, більш серйозні проблеми, які треба першочергово вирішити, щоб зрозуміти, чи далі є сенс продовжувати. Я знаю, що горять резистори по живленню два і два Ома, двадцять два Ома і п'ять і один Ом на розкачку, захисні діоди. То зрозуміло. Але, блін, щоб сто кілоом між дрейн і сурсом згорівші були, я такого ще не бачив. Опір занижений і дірка в ньому, під мікроскопом видно. Міняю, дрібне повимінював, треба вмикати, дивитися, як воно буде кашляти. Впаюю драйвера вже по інерції, щоб два рази не розбирати, але трохи страшно вмикати. Є закусь, ну то треба заправитись, от якраз концентрована горілка є. Можна для хоробрості влупити. Жартую. Завершився в Spirit Bottle, бутилка душі можна перекласти. Спиртівка. Завершився мені спирт, то заправляю. За день нанюхаєшся флюсів, то і горілки не треба, голова і так квадратна. Мию від електроліту внутрішню частину, задираю ізоляцію і згадую слова поляка. Pomyśleć tylko, że jedno bydle mogło z siebie tyle wydusić. Тобто, дивіться, скільки тут електроліту. Добре, що побачив. Один транзистор заліз щупами. Короткого в мене не було, значить можу подавати. Висока, щоб не гепнув конденсатор, контролюю. Замикання нема. Вмикаю станцію. Станція включилася. двадцять три відсотки мені показала. Добре, пробую включати двісті двадцять і так, щоб можна було рукою відключити, відключити живлення акумулятора на всякий випадок. ей сі, поїхали.
чотириста двадцять вольт і зараз піде в аварію, п'ятсот з гаком пішла. Але на гейтах руху нема тут. Добре, нема тут чи нема ніде? Бо на двох транзисторах в мене би і не мало бути руху. Ні, навіть не пробує. Синхронник запускається, а по гейтах руху нема. Хреново. Треба думати, як вмикати ту станцію в розібраному стані, щоб можна було щось поміряти. От тепер наші справи по ходу хренові. Чому? Тому що я знаю, що шістнадцять і три і три вольта піднімаються. Після запуску є живлення драйверів. Ось пішло. Є шістнадцять вольт піднімається. Аналогічно живлення на сам процесор. Це є три і три вольти. три двадцять дев'ять піднімається. Напруга стабільна, а от вже з процесора, навіть на вході драйверів, повна тишина по всіх чотирьох каналах. І оце хреново. Треба подумати, але шансів з кожною хвилиною все менше. Скоріше за все, треба міняти цей субмодуль. Знаходжу ще два стоомних резистора в обв'язці драйвера на субмодуль. Але то мало допомагає, бо два канала виглядають так собі, а два канала тупо пробиті на землю. І це вже не зі сторони драйверів, це тут. Ще є тут жменя транзисторів, залишається надіятись, що розв'язка перед процом іде через них. Бо якщо так, можливо, проц за ними живий. А це не транзистори, це діоди Д десять, Д Д Д Д Д Д Д. Ззаду субмодуля монтажу немає. Залишилось перевірити ці діоди, ну і тоді лишається порт процесора. Але, на жаль, чуда не сталося. Захисні діоди йдуть по зовсім інших лініях. Це є здвоєні діоди. Одна лінія йде на плюс три і три вольта, друга на мінус. Ну і третя сигнальна, і це інші лінії. П'ятий, шостий в двох рядах. Вони ниряють. П'ятий, шостий, ось десь сюди і під процик. Тобто виходить, що випалені лінії по процу. Nation. Nation процик тридцять два джі чотириста п'ятдесят п'ять. Попробую ще його вичитати. Може, просто вибиті порти. А якщо би так склалися зорі, що він не залочений, То ми можемо попробувати вичитати з нього прошивку. І якщо прошивка вичитається успішно, то поміняти процик — це вже як два байта переслати. Шансів мізер, але раз так далеко вже зайшли, то чому би не спробувати? Ось воно не хотіло читатися з живленням від ю ес бі, хоча струму менше десяти міліампер, тобто проц лишнього не споживає. І вроді якби процик пробує щось робити. Тобто спроба конекту є, обмін є, але немає ідентифікації. Процесор новотонівський і ес те ем програмер його не чіпає. Треба шукати щось по новотону. Новотона Nation процесор. Чим його читати не маю. Ймовірність, що прошивка вичитається, близька нуля. Тому, на жаль, без ремонту. Драйвера здув, все дрібне залишив. Батарейку не підключено, щоб десь не корутнуло високою, щось не попалило, не стрельнули конденсатори. Відповідно, як появляться субмодулі або прошивки процесора, міняємо процесор, ставимо два драйвера, впаюємо транзистори і воно буде жити. А так, по суті, новенька станція перетворюється на металобрухт. А, ото я люблю, щоб станцію можна було використовувати хоч якось, з'єдную вхід двісті двадцять з виходом двісті двадцять. І заземлення. І тепер AllPowers дві тисячі з новим інвертором, з новим типом інвертора спаленим, перетворюється на подовжувач на чотири розетки. Дивіться, кого я знайшов в коробці. От воно, красавіще і чудовіця. От саме воно вбило ту станцію. Ну що ж, кожна людина сама після свого щастя. А в мене рахунок один один. Одну таку станцію з такою схемотехнікою ми відновлювали, відео було, десь там буде по вспливайці. А другу станцію зробити не вдалося. Пакую, тішу в лапках власника.